Відпочинок на природі, спортивні розваги та майстер-класи з приготування їжі. Таке дозвілля для ветеранів війни волонтери організовують регулярно. Але на Одещині вирішили спробувати нову форму реабілітації. На захід запросили також родини загиблих захисників. З якою метою та наскільки корисним було таке спілкування? Дивіться далі.
На березі річки під Одесою ветерани російсько-української війни та рідні полеглих воїнів, діти, дружини та матері. Щоби зробити такий спільний захід, волонтери спочатку вивчили емоційний стан учасників та проконсультувалися з психологами.
Тобто я про те, що ми не рандомно поєднали людей, щоб вони між собою подружились. Ми до цього дуже серйозно підходили. Ми підбирали родини, підбирали ветеранів для того, аби це не було травматично для жодних зі сторін.
Коротке знайомство і починаються змагання. Команди мають встановити намет, запалити туристичний пальник, скип'ятити воду та приготувати їжу. Ветерани, в яких багатий похідний досвід, підказують підліткам.
Відкручуєте вентиль, акуратно, щоб не сильно. І тепер п'єзо. О, горить.
Власне, на це й розраховано, щоби дітям хоча б на цей день батьків замінили їхні побратими. Та ветерани добре розуміють цих хлопчиків та дівчат.
То, що вони, <clears throat> скажімо, ну, травмовані не тільки війною, а й тим, що, так сказати, найрідніший чоловік загинув, і його рядом поряд немає. А це як у них якраз такий період, що потребують, як така, чоловічої уваги, підтримки, якихось навичків. І повинні їх хтось направляти в тому, ну, потрібному руслі, як то кажуть.
Ба більше, планують, що в подальшому ветерани візьмуть шефство над цими дітьми та будуть їхніми наставниками протягом всього життя. Це і є головна ціль.
Перш за все, тут є можливість побудувати дуже сенситивні, тобто дуже чутливі зв'язки між дитиною та побратимом батька, який також захищав цю країну. Таким чином, ми намагаємось створити таке ком'юніті на базі Одеси та Одеської області, зокрема.
А поки що всі разом грають у настільні ігри, готують обід, влаштовують спортивні змагання. 13-річного Влада, батько якого загинув на фронті, найбільше зацікавила спортивна рибалка.
Дуже допомагає як розвіяти обстановку цю всю. Забуваєш, що зараз, як забуваєш про війну, десь так тихо, як не як в городі, в самому місті. Тут класно.
При цьому волонтери вважають, така форма взаємодії корисна не лише дітям, а й самим ветеранам, бо дуже важливо відчувати, що твої навички, твоя енергія комусь потрібна. До того ж, захисники кажуть, на таких заходах усі можуть спілкуватися між собою на будь-які теми, і це має терапевтичний ефект.
В чому там робота основна полягає психолога?
В тому, щоб тебе вивести на якесь спілкування, щоб ти розповів свої переживання, поділився їм. А тут з такими побратимами, як ти, це просто легше зробити. Ну, це справді допомагає. Коли ти в колі людей, які мають такий же досвід, як і ти.
Перший досвід такого спільного дозвілля виявився успішним, тож організатори вже планують інші поїздки. Для ветеранів російсько-української війни влаштовують заходи і у межах міста, ходять у музеї, на театральні вистави та концерти. Для того, зокрема, щоб і у публічному просторі захисники могли відчути вдячність з боку суспільства. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.